Марина сиділа на старій лавці в саду, її серце боліло від зради, яку вона викрила. Все почалося з буденного дня, коли вони з Тарасом поїхали до місця, де мало відбутися їхнє весілля через чотири місяці. То був гарний зал у селі, де планували гуляння з піснями, танцями і щедрим столом. Вони приїхали окремо, бо Тарас поспішав з роботи. Наприкінці зустрічі з господарями Тарас сказав, що йому треба заскочити до старого товариша, щоб допомогти з ремонтом старої шафи, яку той не міг сам полагодити. Марина не заперечила, адже місце було недалеко від їхньої хати, а товариша вона добре знала, вони часто зустрічалися на спільних посиденьках. Повернувшись додому, Марина три години намагалася додзвонитися до Тараса, але він не відповідав. Близько першої години ночі Марина, не витримавши тривоги, вирішила написати товаришеві Тараса, до якого той нібито поїхав допомагати з ремонтом шафи. Вона відкрила месенджер на своєму телефоні і швидко надрукувала: «Привіт, усе гаразд? Тарас до тебе доїхав?» Її пальці тремтіли, а в голові гуділи думки, малюючи найгірші сценарії. Може, Тарас потрапив в аварію? Чи сталося щось інше? Вона ходила по вітальні, міцно стискаючи телефон, і щохвилини перевіряла, чи не з'явилася відповідь. Час тягнувся нестерпно повільно, і кожна хвилина без звістки від Тараса лише посилювала її неспокій. Нарешті, коли годинник уже наближався до другої ночі, двері відчинилися, і Тарас увійшов. Він виглядав спокійним, навіть трохи байдужим, що ще більше збентежило Марину. Скидаючи куртку, він кинув: «Вибач, усе затягнулося довше, ніж я думав. Товариш захотів згадати старі часи, почав розповідати про наші давні пригоди, і я не міг його перебити». Його голос звучав буденно, але щось у його тоні здавалося неприродним, ніби він повторював завчену фразу. Марина, зітхнувши з полегшенням, що він нарешті вдома, усе ще відчувала тривогу. «Гаразд, але наступного разу попереджай, будь ласка», – відповіла вона, намагаючись стримати тремтіння в голосі. «Я місця собі не знаходила, думала, щось сталося». Вона дивилася на нього, сподіваючись побачити в його очах звичну теплоту, але Тарас лише кивнув і пішов до кухні налити собі води. Через кілька хвилин, коли Марина вже сиділа на дивані, її телефон завибрував. Прийшла відповідь від товариша Тараса.
Вона відкрила повідомлення і прочитала. «Вибач, я сьогодні не міг займатися шафою, бо мав термінові справи по роботі. Ми з Тарасом не бачилися». Марина відчула, як кров відливає від обличчя, а підлога ніби пливе з-під ніг. Її очі звузилися, вона перевела погляд на Тараса, який сидів на іншому кінці дивана, гортаючи щось у своєму телефоні, ніби нічого не сталося. Її розум відмовлявся вірити в прочитане. Товариш ясно сказав, що не просив Тараса приїжджати, то де ж він був увесь цей час? Вона тихо, але твердо запитала: «Ти що, не бачився з товаришем? Він пише, що не просив тебе приїжджати. Чому він каже інше?» Тарас на мить завмер, його пальці зупинилися на екрані телефону, але він швидко опанував себе і відповів: «Не знаю, може, він щось наплутав. Я не можу відповідати за те, що кажуть мої друзі». Його голос був надто спокійним, майже механічним, і це лише підсилило підозри Марини. Вона згадувала їхні спільні вечори, коли він обіймав її і клявся, що завжди буде чесним, як вони планували майбутнє разом. А тепер кожне його слово здавалося брехнею, і вона побачила його зовсім іншим. Тривога переросла в нестримну потребу знати правду. Поки Тарас пішов у душ, залишивши телефон на столі, Марина, не вагаючись, узяла його. Вона знала, що це порушення його особистих кордонів, але інтуїція кричала, що він приховує щось важливе. Її серце гупало, коли вона вводила пароль, той самий, який він колись сам їй дав, бо у нас немає секретів. Вона відкрила журнал дзвінків і побачила, що була годинна розмова з невідомим номером, яка відбулася по дорозі до залу. Її руки тремтіли, коли вона гортала записи, відчуваючи, як страх і гнів борються всередині. Напередодні, коли вона питала про деталі того ремонту шафи, Тарас розповідав так упевнено, як товариш купив стару шафу на ринку, як не міг її полагодити, як просив його допомогти. Усе здавалося правдоподібним, і вона повірила, бо довіряла йому. Але тепер ця історія розсипалася, як картковий будиночок, і правда була десь поруч, але болюча. Тієї ночі Марина не спала, лежала в темряві, перебираючи в голові кожне його слово, кожен погляд, намагаючись зрозуміти, коли він почав брехати і чому. Вона відчувала себе зрадженою, але водночас боялася дізнатися всю правду. Наступного ранку, зібравши всю свою мужність, Марина дочекалася, поки Тарас прокинеться, і попросила його показати повідомлення від товариша про той ремонт. «Якщо я помиляюся, я вибачуся», – сказала вона, намагаючись тримати голос рівним, хоч усередині все кипіло. «Просто покажи, і ми забудемо про це».
Тарас різко відмовився, його обличчя спохмурніло, а в очах промайнула паніка. «Це моя приватна справа, тобі не треба в це лізти». Його слова вдарили як ляпас, підтверджуючи її найгірші побоювання. Вона не відступила і запитала: «Коли я вчора бачила тебе по дорозі до залу, ти розмовляв по телефону. З ким?» Він відповів, уникаючи її погляду. «З товаришем, із яким я потім займався шафою». Але Марина вже знала, що це брехня, бо бачила журнал дзвінків. Її голос затремтів від гніву. «Я перевірила твій телефон і знаю, що це брехня. Чому ти мене обманюєш?» Тарас на мить замовк, а потім він сказав: «Гаразд, я не був із товаришем. Мені треба було зустрітися з колегою, щоб обговорити роботу. Пацієнта, деталі якого не можна передати по телефону». Марина відчула, як серце стискається від болю, але не зупинилася. Хто ця колега? Чому не могли поговорити дистанційно? Він відповів, але його голос тремтів, видаючи невпевненість, треба було показати техніку особисто. Її звати Ольга. Марина не вірила жодному слову. Вони ніколи не брехали одне одному, принаймні так вона думала, згадуючи їхні перші роки разом, коли все було щирим і простим. Вона попросила показати переписку з Ольгою, але Тарас знову відмовився, кажучи, що то не її справа. «Чому, якщо тобі нема чого приховувати, ти мені зраджуєш? Чи більше не хочеш бути зі мною?» – запитала вона, відчуваючи, як голос тремтить від сліз, які ось-ось покотяться. Тарас завагався і почав перераховувати її недоліки. «Ти забагато працюєш, не приділяєш мені часу, вічно зайнята своїми справами, забуваєш про наші спільні плани». Марина була приголомшена. Ці звинувачення були як грім серед ясного неба, бо раніше він ніколи не скаржився так різко. Вона з'єднала факти і зрозуміла, що щось нечисто, що ця брехня – лише вершина айсберга. Після півгодини вмовлянь, коли вона вже не стримувала сліз, Тарас показав повідомлення. Вони були сповнені пристрасті про те, як він хоче бути з Ольгою, як вони закохані, і багато критики на адресу Марини, ніби вона була винна в усьому. Ольга – його колега, старша за нього, розлучена, з дітьми. Тарас влаштувався на цю роботу півтора місяці тому. Марина утримувала його фінансово, працюючи понаднормово, щоб він не брав підробіток, бо хотіла, щоб він мав час на себе і на них. Вони купили хату з двома гектарами землі, планували облаштувати там сад і майстерню для спільних хобі. Весілля планувалося через чотири місяці, а тепер усе руйнувалося, ніби мрія розсипалася на шматки.
Того вечора вони нарешті сіли поговорити, але то була справжня буря емоцій. Тарас одразу почав звинувачувати Марину, виправдовуючи зраду і брехню її нібито поганим спілкуванням, тим, що вона його не слухала, не помічала його потреб. Він сказав, що не почав би розмовляти з Ольгою, якби Марина приділяла йому більше уваги і менше часу проводила на роботі, бо через те він відчував себе самотнім. Марина пояснила, що працювала понаднормово, щоб утримувати їхню сім'ю, поки в нього були труднощі, щоб йому не довелося шукати підробіток, і все це заради їхнього спільного майбутнього. Тарас відповів, що волів би сам підробляти, хоч це не мало сенсу, бо раніше сам просив про допомогу. Він був упевнений, що це коротке захоплення, всього тиждень, і вони лише раз поцілувалися, тож можна все пережити, ніби нічого серйозного не сталося. Коли Марина нагадала про повідомлення, де він її принижував і писав інтимні речі, Тарас ухилився від відповіді, перевівши тему на її помилки. Вона сказала: «Я не винна, ти зайшов надто далеко. Ти мав поговорити зі мною або подумати про наслідки, а не ховатися за брехнею. Тепер я ніколи не зможу тобі довіряти, бо кожне слово буде підозрілим». Наприкінці розмови вони заспокоїлися, але напруга висіла в повітрі. Марина запропонувала: «Треба вирішити, що робити з хатою, яку ми купили разом, із усіма нашими спільними речами, як меблі і техніка». Вирішили, або Марина залишається і викуповує його частку, або продають хату і ділять майно порівну. Через три дні вони говорили три години, то була довга розмова, повна спогадів і докорів. Обговорили стосунки і причини цієї ситуації, перебираючи кожну дрібницю. Тарас перераховував помилки Марини. Брак спілкування, забагато роботи, постійне сидіння в телефоні, нібито руйнувало все. Вона не заперечувала, визнаючи, що могла б бути уважнішою. Її мотивація – забезпечити сім'ю, бо в неї був додатковий бізнес з продажу товарів онлайн. Вона сама вела клієнтів, угоди укладалися цілодобово, і то вимагало постійної уваги. Звісно, вона могла краще контролювати час у телефоні, відповідати клієнтам пізніше, щоб більше часу проводити разом. Проблеми зі спілкуванням були в обох, вони накопичувалися роками. Наприклад, Марина не знала, що його щось не влаштовує, бо він мовчав. Тарас сказав, що боявся її засмутити, якби заговорив, але не дав шансу виправити.
Марина визнавала, що не ідеальна, іноді її слова він сприймав як грубість, бо вона говорила прямо. Тиждень-два тому вона намагалася допомогти йому з бюджетом, адже працює у фінансах і постійно робить це для клієнтів, щоб все було прозоро. Він сказав, що винен їй гривню і віддасть з зарплати. Вона відповіла: «Сума трохи більша, давай глянемо перекази на спільний рахунок». Виявилося більше тисячі гривень. Вона не хотіла принизити, а показати, скільки вкладає в їхній бюджет, щоб вони разом планували. Він сприйняв це як спробу присоромити, і то стало ще одним каменем спотикання. Мабуть, момент був невдалий, але вона хотіла тільки добра. Тарас сказав, що вона зациклилася на грошах, але її мета, щоб фінанси були в порядку, адже попереду весілля і великі витрати, як на зал і вбрання. Марину турбувало, що Тарас виправдовує зраду її недоліками, нібито знімає з нього провину. Він постійно повторював, що шокований, як вона викидає сім років стосунків, і їй доводилося нагадувати: «Це не я їх викинула, це ти зробив своїми діями, своєю брехнею і зрадою». Він сказав, що вона надто швидко розповіла про все багатьом людям, і вони могли розібратися удвох без чужих очей. А ще, що йому б не довелося спілкуватися з іншою, якби вона краще слухала, була уважнішою до його почуттів. Нарешті Марина дізналася деталі. Вони з Ольгою почали спілкуватися тиждень-два тому, лише повідомленнями, крім роботи. Вона запросила його в парк просто погуляти і поговорити. Він пішов, і вони поцілувалися. Марина вірить, що крім поцілунку нічого не було, але це було б неминуче, бо повідомлення були повні натяків. Тарас каже, що вона не його дівчина, але то звучало непереконливо. Того вечора він знову кудись пішов. Марина не знала куди, мабуть, з нею чи з товаришем, і то додавало болю. Жити під одним дахом стало незручно, ніби в чужому місті, але вона сподівалася, що скоро все владнається. Здавалося, він хоче, щоб вона дала шанс відновити стосунки, просив подумати ще раз, але Марина не уявляла, як знову йому довіряти, бо довіра зруйнована назавжди. Найпростіше – пробачити і почати заново, але вона знала, що не буде щасливою, бо сумніви завжди будуть гризти. Розуміння причин допомогло заспокоїтися, попрацювати над собою, помилками в спілкуванні, зрозуміти, де вона могла бути кращою. Вона почала ходити в спортзал, щоб відволіктися і набратися сил, планувала відновити навчання на сертифікат з фінансів, бо то давало надію на майбутнє.
Взяла тиждень вихідних, щоб подбати про психічне здоров'я, бо відчувала себе виснаженою. Подзвонила в зал і скасувала весілля, повернули лише частину грошей, якщо місце не перепродадуть іншій парі, і то було як ще один удар. Знову говорила з його батьками, які жили далеко, запевнила, що все спокійно, хоч всередині кипіло. Дослідила ставки по кредитах, з нинішніми відсотками не знайдеш подібну хату за ті гроші, навіть меншу, бо все подорожчало. Краще викупити його частку і лишити дім собі, бо то місце, де вона вкладала душу. Тарас погодився, викличуть оцінювача, щоби все було по-чесному. Минув майже місяць. То був напружений емоційний час, повний сліз і безсонних ночей. Марина перевела спільні заощадження на свій рахунок, порахувала свої гроші, решту повернула на спільний, щоб він забрав своє, і то дало відчуття контролю. Почала тренуватися щодня. Спорт покращує форму і ясність розуму, допомагає забути про біль. Купила собі сукню, зробила масаж, стала частіше бачитися з друзями і сім'єю, бо зрозуміла, як вони важливі. Стосунки з Тарасом віддалили її від них. Але тоді вона не помічала, бо була занурена в рутину. Раніше не купувала собі одяг, думала лише про нього і їхні спільні плани, як облаштувати хату. Тепер робить щось для себе, щоб відчути радість життя. Вперше ходить до психолога раз на тиждень. Це допомагає розібратися в почуттях, приймати рішення. Ще живе з колишнім в одній хаті, але він спить окремо, ніби чужі люди під одним дахом. Майже не говорять, лише по ділу, як «ти оплатив рахунки». Марина вважає його жахливою людиною, бо він зрадив довіру, а він у своїй голові думає, що вона винна в усьому. Звинувачувати в поганому спілкуванні, а потім використовувати це як виправдання, щоб не говорити про проблеми і зрадити – лицемірство чистої води. Він живе у вигаданому світі, де все на неї. Марина перестала його переконувати, бо то марно. І все ж таки Марина вирішила продати хату, знайшла агента, домовилися про ціну. Але він попросив зв'язатися ще з двома агентами, одного порадила його подруга. Марина подзвонила, призначила зустрічі, все зробила, як завжди, вона все робила, а він вказував, нібито її обов'язок. То несправедливо, але вона погодилася, щоб швидше закінчити цей кошмар.
Врешті вибрали першого агента. У неділю сфотографували хату, ввечері виставили на продаж. У суботу – день відкритих дверей, вже є інтерес від покупців. Обговорили майно. Марина запропонувала розділити меблі і техніку порівну, щоб ніхто не залишився в програші. Він сказав, що візьме частину, а решту залишить їй, бо не хоче тягати все. Марина не хоче боротися, і то дає їй шанс на чистий старт, без нагадувань про минуле. Тиждень тому вона зустріла хлопця, з яким проводить час, розмовляє про все на світі. Немає великих очікувань, але приємно спілкуватися, відчувати підтримку. Він пережив подібне, допомагає справлятися з емоціями, радить, як рухатися далі. Незвично бути з доброю, уважною, незалежною людиною. Це показало, наскільки колишній був егоїстом, завжди ставив себе на перше місце. Вона жила з колишнім до середини травня. То було важко бути поряд з ним, знаючи, що старе життя скінчилося, кожна кімната нагадувала про зраду. Вони були як сусіди, які не терплять одне одного, уникали поглядів. Марина уникала його, але повністю не виходило, бо треба було вирішувати побутові справи. Спали в різних кімнатах, але напруга висіла в повітрі. Через тижні він майже перестав виходити надовго, але переписки і дзвінки тривали, ніби нічого не змінилося. Він виїхав у середині травня, забравши частину майна, як меблі і техніку. Прощання було болісним, втрата як кінець епохи, але то звільнило її. Він переїхав у стару хату в не дуже доброму районі, з маленьким подвір'ям, планував там облаштуватися по-новому. Марина щодня ходила в спортзал, працювала над бізнесом, бо то давало сили і незалежність. Знала, що життя стане дорожчим, готувалася, планувала кожну копійку. З березня по червень бізнес приніс велику суму. Вона не робила великих покупок, накопичила, плюс гроші від продажу хати. Це дозволило купити гарну хату в доброму районі з великим подвір'ям, де можна планувати нові проекти. Продаж старої хати пройшов гладко, покупка нової важко, бо ринок змінився. Переїзд був складним, з коробками і стресом, але друзі і сім'я допомогли, підтримували кожним словом. Тепер Марина живе в новій хаті понад місяць, де все по-новому. Ще зустрічається з тим хлопцем, тепер офіційно, і то додає радості. Живе ближче до нього, зручно бачитися. Він добре ставиться, пощастило, що з'явився в такий момент. Допоміг пройти через це, розуміє емоції і потребу в просторі, не тисне.
Марина ніколи не мала стосунків, де так добре ставляться. Це робить її кращою, вчить цінувати себе. Вона стала емоційно зрілішою, аналізує минуле без злості. Марина рада, що так сталося, бо інакше б вийшла за егоїстичного, невдячного чоловіка. Тепер працює над собою, вчиться розуміти, чого хоче насправді, планує нові цілі. Часто думає про колишнього, згадує добре і погане, але психолог допоміг зрозуміти – вибачення не буде, він надто гордий визнати провину. Марина думає, що звинувачення від Тараса могли бути правдою, але це не виправдовує зраду. Якщо щось не влаштовує, поговори. Якщо розмова не діє, тоді зраджуй, але не звинувачуй іншого. Зрадив – і все, розійшлися. Але в житті кожен звинувачує іншого, вважає себе правим. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.